Привіт! І ви на моєму каналі Red Star, і це моє нове відео. Сьогодні в нас новиночка. Я трошки запізнилася. Адвент-календар після Пасхи. Тут у нас будуть попадатися всякі пасхальні штучки. Ну, почали. Так, ми аж три новинки відкладаємо минулі. І вибираємо тільки з цих. У мене дуже мало пакетиків, бо я не часто їх роблю. Так, колекція піжамки. Беремо цю. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. І вибачаю за мій голос через те, що я прихворіла. Далі подарунки в Телеграм за зірки. Я, напевно, не часто буду знімати паперові сюрпризи, а частіше всякі влоги і розпаковки. Вибираємо ось такий діамантик. І ось такі нам пакетики на розпаковку, і ще плюс 3 міні-адвента. Беремо наш каталог і відкриваємо ой, на колекції. До речі, скоро буде колекція День Свободи. Перша у нас колекція — це кольца. Відкриваємо. Номер 3 у нас вже був. Номер 4. Добре. Ой-ой-ой. Я зразу викидати буду, тут не чокнуть. І нам попадається жирафа. Він, по ідеї, мав тут бути, але тут. Там вже немає місця. В наступному відео ми цю колекцію також закінчимо. Наступна колекція піжамки. Трошки в нас пакетик постраждав. І нам попадає... О, вау! Нам попадається ось така піжамка Cinnamoroll. Така просто головенька, тут без Cinnamoroll. Я хотіла його намалювати, але хотіла пошвидше викласти відео. Тому тепер в мене буде більше влогів на каналі і так далі. Буду знімати влоги та моє повсякденне життя, розпаковки і просто шорти. Нам попався ось такий бантик. Я не зазняла трошки. Він, мені здається, за 100 зірок. Моя найулюбленіша колекція — це котики.
Я її дуже люблю. Це наша минула новинка. І нам номер 3. Це маленький, давайте якийсь більший. Бо я вас люблю. Четвертий. Так, це більший вже. До речі, як ви думаєте, робити подарунок Саниці і зробити одну колекцію? Я дуже люблю таку колекцію. Я її тримала для себе, але хочу дати Санаці. Санакі. А як це читається? Я не можу вимовити, тому так. Вибачаю за посторонні звуки. Нам попадається такий котик під номером 4. Ми мілашка. Відкриваємо нашу новиночку. І я не оформила тут сторінку. Оформляти сторінку я буду потім, коли вже наклеїмо всі штуки. Так, розпаковуємо наше перше віконце. У мене тут трошки воно <clears throat> не дуже відкривається. Ось є. І нам тут попадається. Вау! Нам тут попадається ось такий зайчик. Я його дуже робила довго. Мені він подобається дуже сильно. Тут ви вже бачите, що тут буде. Давайте його на саму серединку наклеїмо. Я дуже старалась, тому так. На жаль, на цьому все. Всім па-па. І, до речі, зараз я буду знімати перший влог. Тому я закину це відео і потім знімлю влог. Па-па!